Я бачу його.
Попав, не попав?
А, все.
Убив?
Та, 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 там. Е, сідай до мене бистренько туди, типу, то бистренько чух-чух-чух. Сідай, воно буде бігти. Вони десь, можливо, мають кібу.
Скільки хп в корови?
вісімсот.
А, нормально.
От під насосною, під, під драбинками.
Сядеш на кришу. Ткань.
Все, вони?
Угу.
Вони?
<laughs> МВК, МВК копають.
<laughs>
Ще одна Елка.
Добре. Тепер е, твоя задача зараз піти зібрати ем ве я.
У мене тут тип.
Тихо,
Ні-ні-ні, я
Зараз, зараз, зараз.
сидіння.
тихо, тихо.
Зі мною тип.
Я поняв.
Окей.
Ось. Є, бачу. На центрі ще є.
Да-да-да.
На центрі наверху є.
Стріляють, стріляють.